Привіт! Добре, що завітали на мій канал. Сьогодні мова йтиме про Фрейда і психоаналіз. Якщо це відео ви додивитесь до кінця, ви знайдете для себе дуже дієвий інструмент тлумачення ваших власних сновидінь. Він дійсно працює. Нещодавно вийшов новий черговий фільм про цього відомого австрійського психіатра, психоаналітика, філософа Зигмунда Фрейда. Грає його Ентоні Хопкінс. Насправді мені цікаво подивитись це кіно лише а, з того, що грає його саме Ентоні Хопкінс. І мені цікаво, як саме він передасть роль такого культового вченого, який дійсно вплинув взагалі на дуже багато напрямків у культурі, у науці. І в цілому він, власне, був культовою персоною своєї доби. Давайте почнемо з таких точок опори, що саме зробив Фрейд для культури. Найвідоміше, що він відкрив, так би мовити. Власне, перше, що приходить до уваги, це підсвідоме, тобто один з елементів структури психіки, якому він надавав величезну увагу, і, власне, він підкреслював, що саме підсвідоме впливає на свідоме і на надсвідоме. Чи були якісь ідеї про підсвідоме до Зигмунда Фрейда? Відомо, що були. Але вони були сформульовані у зовсім іншому напрямку, і Фрейд, мабуть, послужив таким медіатором, таким вказівником, провідником людини і людства до сфери, яка наче від нас така закрита, затемнена, наче не є для нас на перший погляд доступною, і вона проявляється лише через певні, певні такі, наче випадкові, але насправді не випадкові речі, які проявляє особистість в цілому. Дуже часто в українській мові ми зустрічаємо формулювання його прізвища не Фрейд, а Фройд. І я цікавилась і читала на цю тему дослідження. В цьому дослідженні вказано, що можна називати як Фрейд, так і Фройд. Тому я за старою такою класичною схемою Зигмунд Фрейд буду так і користуватися. Власне, повернімось до тих ідей, які я вже сьогодні сказала, про те, що Зигмунд Фрейд, він звернув увагу саме на підсвідоме і надав підсвідомому велику силу. Точніше, він вказав на те, що підсвідоме має величезну силу. І відомо, що до Зигмунда Фрейда були ці ідеї, але зовсім у іншому формулюванні. Вони були, наприклад, у Девіда Юма, у відомого філософа. Вони були також у Ну, таких певних зачатках у східній стародавній філософії, в індійській філософії. Що одразу ж ми можемо згадати, коли мова йде про внесок Фрейда у розвиток і вплив на культуру? Мабуть, це перше, що згадується, це теорія сексуальності і поняття лібідо, яке опрацював Фрейд. Далі ми згадуємо психоаналіз, це методологія і взагалі культурне явище, яке теж, власне, винайшов і а, створив, так би мовити, Фрейд. Ну і далі, мабуть, на цьому така досить поверхнева наша точка зору, на цьому вона, так би мовити, призупиниться у своїй дії. Але також маємо звернути увагу на деякі речі, які дійсно йому належать і які були дуже революційні на той час. Наприклад, ідея того, що дитина не позбавлена задоволення. Задоволення у сенсі лібідо також. Він, наприклад, ввів деякі революційні ідеї, які вже майже звучали досить так сучасно, сучасно і, мабуть, навіть божевільно на той момент. Наприклад, довгий час панувала така руссоїстська ідеологія щодо дитини. Я маю на увазі, маю на увазі ідеї, які сформулював Жан-Жак Руссо у своєму трактаті «Еміль або про виховання», де мова йшла про таку дитину, з якої можна виховати свідомого громадянина, чисту людину. Ну, там дуже багато таких наводиться цінностей, які дійсно можна, так би мовити, привити дитині, якщо їй, її правильно виховувати. Фрейд підійшов до пізнання дитини дещо з іншої сторони, з іншого боку, він не позбавив дитину принципа задоволення. І він навпаки вказував на те, що дитина не позбавлена задоволення. Просто слід розуміти, що дитина – це теж а, таке вмістилище підсвідомого. І також Фрейд описав і винайшов етапи психосексуального розвитку дитини і формування із дитини особистості. Що ще тут можна додати? Наприклад, тлумачення сновидінь. Взагалі сновидіння і їх роль у житті людини, в існуванні людини. До Фрейда насправді у сновидіннях вбачали певні такі вказівки на майбутнє. Тобто людина, яка бачить сновидіння, вона може тлумачити цей сон як певне таке передбачення свого майбутнього. Фрейд же зазначив, що сон – це не зовсім про майбутнє, а точніше, це зовсім не про майбутнє, а про минуле.
І саме через тлумачення сновидінь, яке має свій прояв у певних символів, ми можемо віднайти шлях до свого підсвідомого. Я нагадую, що підсвідоме від нас закрито, ми не можемо мати з ним такого прямого зв'язку. Сон ми витісняємо те, що ми насправді бажаємо, те, про що ми думаємо, те, що ми обмірковуємо, і саме у вісні відтворюються наші побажання. І чомусь думається, що Фрейд саме та персона, та особистість, яка дозволила собі так гучно пролунати і так просяяти, як він просяяв і пролунав, вплинувши на культуру, на світову культуру. Чому так сталося і чи дійсно ми можемо його відчувати і вважати революціонером? Він наче певний такий медіатор, певний провідник, показав людині дещо, що є від неї прихованим. І більш того, він показав людству, що до цього прихованого є шлях, є доріжки, які, прокладаючи впевнено, довго, психоаналіз, ми знаємо, що це мова про дуже-дуже довгий термін роботи, і це не одного дня робота. І, власне, працюючи таким чином, ти зможеш все ж знайти до себе доріжку, яка тобі допоможе зняти ті кайданки, ті кути, які наче людину так дуже, дуже зажимають у її прояві, у її самовираженні. Фрейд сказав, має значення все. Обмовка, жест, наче випадковий, насправді є не випадковим. І саме цей жест може вказати тобі на певну сторону себе, яка від тебе закрита. Звичайно, згадується Едіпів комплекс, комплекс Електри, яким Фрейд надавав величезне значення у розвитку особистості, приділяв увагу, досліджував. Ну і дуже багато людей, звичайно, фіксують свою увагу, коли мова йде про Фрейда, на теорії сексуальності, і на тому, що, наприклад, навіть сновидіння тлумачиться з тієї точки зору, що це завжди про реалізацію бажань і фантазій, що якщо бажання людини не реалізовані, ну так би мовити, зовні у її житті, то вони обов'язково отримують свою реалізацію у вісні. Чи можемо ми розуміти Фрейда лише як вченого, який фіксує свою дослідницьку увагу конкретно на сексуальності і ролі сексуальності у житті людини? Я впевнена, що ні. Тому що Фрейд, він наче такий лікар, який вказував на те, що людина сама на той час На той час не звертала увагу. Тобто він наче дозволив людині звернути на це увагу, і він наче легалізував те, що було ну, таким нелегальним. Він запропонував назвати словами, науковими поняттями те, що колись людина малювала на паркані і таким чином отримувала свою таку розрядку. До речі, також про розрядку і напруження. Окремі е, ідеї в його творах, в тому чи іншому сенсі, зустрічаються про енергію. Про енергію, яка, на його думку, вона нікуди не дівається, вона обов'язково існує, і про напруження, якого людина має е, і може дійти, якщо вона не відпускає цю енергію певними такими способами. Наприклад, такий спосіб – це сублімація, коли людина свою сексуальну енергію перетворює на дещо творче. Так, Фрейд – це культова персона, це зірка, яка засяяла дуже вчасно і саме в той момент, коли дозволила собі засяяти. Тобто це така людина, яка відчула той час і сформулювала ті ідеї, наче пульсували. Ну, тобто вони вже так намагались вивільнитись теж. І він їх вивільнив. Нарешті настав момент здійснити обіцянку, яку я дала на початку цього відео. Тлумачення сновидінь. Будь ласка, якщо ви хочете зрозуміти свої сновидіння, перед тим, як лягатимете спати, дайте собі таку установку. Сьогодні я побачу сон, про що для мене буде цей сон, я зрозумію завтра вранці, коли прокинусь. Одразу ж, коли прокинусь. Просто подумайте про це. От коли ви лягатимете спати, будете прикривати вже очі, подумайте, ще раз вам нагадаю, про що подумати. Дайте собі установку. Сьогодні я побачу сон, і завтра вранці я зрозумію, про що цей сон для мене, і я зрозумію, чого я насправді хочу. Це такий інструмент, який дійсно працює. Я вам дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, будь ласка.